Про процес децентралізації влади в Україні говорять вже давно. Повноваження на місця отримали два роки тому. Однак ця система виявилася не такою простою, як здавалось би. В Чернігівській області процес об'єднання територіальних громад триває. дев'ятнадцять місцевих рад, а це п'ятдесят сім населених пунктів, пройшли процес об'єднання, утворили п'ять об'єднаних територіальних громад. На формування їх структури вони отримали субвенцію з державного бюджету у сумі майже тридцять два мільйони гривень.
Звичайно ж, при е, створенні громад зараз надаються субвенції, надаються дотації. І в нас е, на ці п'ять громад вони одержали тридцять один мільйон коштів з державного бюджету. М, Зараз реформують е, свої структури, е, роблять е, ну, ремонти доріг, і другі там по видам робіт ці гроші осваюють.
Дана дотація є разовою, потім громада має заробляти на себе сама. В Новгород-Сіверському районі по перспективному плану затверджено дві громади – Грем'яцька і Новгород-Сіверська. Однак міським головою Олегом Бондаренко ініційоване рішення про створення однієї громади з центром у Новгороді-Сіверському. За його словами, дану пропозицію ще вивчатимуть, розглядатимуть на громадських слуханнях, а вже потім прийматимуть зважене рішення. Одна громада чи дві – у голів сільських рад про це своя думка.
Коли ми приймався першу тридцять, Березня мене тридцять, мене Каруковка.
Я думаю, что целесообразно будет делать одну громаду на весь район. М, Потому что, например, сделать несколько громад, ну, самое первое – это кадры, их нет. Найдутся кадры, где они будут размещать, где они будут проживать. То же самое. И из уже с опыта, с тех, что в Чернигове объединались громады, видно, что они неспроможны.
Це питання ще досить воно таке сире, тому я не знаю, як буде краще. Хотілося б, щоб якщо це буде разом об'єднана сільська і міська громади в одну об'єднану, то е, сільське населення отримало м, ті належні послуги, які маються за мету, ставляться за мету.
Пока не погоджуємся, потому что это все перейдет на районы, ну, то есть район будет жить, а сел и так как бы ничего нету в селах. Ну, а в дальнейшем тоже ни копейки не будет и тяжело будет. И людям также пенсийного возраста добираться, там какую-то справку взять. Ну, ничего не будет, наверное, инфраструктуры никакой в селе не будет.
Проблеми формування територіальних громад на Новгород-Сіверщині обговорили разом сільські голови, представники міської і районної влади на семінарі нараді.
Ми від них чертихаємося. Голів, скажу, що
Пройшла зустріч за участі першого заступника голови обласної державної адміністрації Леоніда Сахневича, який закликав сільських голів у процесі об'єднання в територіальні громади неухильно дотримуватись закону.
кілометрів, Березня що, тридцять. Що у нас добровільність, у нас.
Якщо формується громада, власність територіальних громад стає власністю громади. І ми сьогодні повинні розуміти, якщо формується Новгород-Сіверська громада, вона до себе візьме власність і ті районні об'єкти, які сьогодні є.
І тоді, коли це об'єднається, Грем'яч повинен теж розуміти, він прийде, районна лікарня у власності Новгород-Сіверської громади, і, будь ласка, Грем'яч платіть за своїх людей. І о, є закон, закон чітко говорить, що треба створюватися, і ми будемо створюватися. Закон ми не зупинимо. І, звичайно, тут треба всім вам думати. Думати, тому що об'єднуватись треба, це перспективний шлях.
Обговорення щодо об'єднання територіальних громад тривають. Сільські ж голови тепер на розпутті, до якої громади йти.